Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, 8 нових моделей різних виробників та різної потужності. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми ось вивантажили, це Янмар F210, трактор потужністю 21 кінська сила. Реверс є, гідропідсилювач є, резина задня ще японська Bridgestone, розмір 8,3 на 24. По дисках він 94-го року. Передок можна відключити, оберт на місці є, пам'ять навіски є. Сидіння, до речі, зверніть увагу, як гарно виглядає. Звичайна трьохточкова навіска. І ось такий він для регулювання кута. Дуга безпеки, дашок і заявлене напрацювання 353 мотогодини. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7400 умовних одиниць. Далі бачимо Kubota B72, трактор потужністю 16,5 кінських сил. Це трактор схожий на GB160, тільки з двохточковою навіскою. Гідропідсилювач керма тут є, оберт на місці є, коробка механічна. Блок керування боковим циліндром. 671 мотогодина заявлене напрацювання. Кермо виглядає гарно, сидіння виглядає гарно. Така комфортна посадка для водія. По дисках він 98-го року. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою 5800 умовних одиниць. Також вивантажили ось такий Kubota GB160, це рестайлінг GB16. 16 кінських сил, по дисках він 2001 рік, резина 8,3 на 20, заводська трьохточкова навіска, є боковий циліндр, блок керування боковим плаваючим режимом. Гарно виглядає сидіння, зверніть увагу, в якому стані кермо. Заявлене напрацювання 659 мотогодин, функція оберт на місці тут є. Коробка передач, звичайна механічна, 3 вперед, 1 назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6400 умовних одиниць. А це у нас низенький, компактний трьохциліндровий трактор Kubota XB1. Думаю, ви вже за такі тракторці чули. Гляньте, який він маленький. І при цьому трьохциліндровий з трьохточковою навіскою. Звичайно, він йде без електроніки. Звичайна трьохточка. Ось так тут все виглядає. Таке от комфортне місце для водія, стан під сидінням. Ось такий матеріал. Звичайна механічна коробка передач, блокування диференціалу є, він повнопривідний. Є свіча накалу, світло, повороти. Вартість такого трактора 4000 умовних одиниць.
Кубота КЛ 210. Це трактор вже значно більш свіжих років. По дисках він 2005 року. Задня резина 9,5 на 22. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки. Ось таке тут комфортне сидіння, кут нахилу регулюється. Коробка передач звичайна механічна. Дивимось на стан керма. Реверс є, вал відбору 4 вперед, 1 назад. Напрацювання заявлено 637 мотогодин. І одна кнопка, яка вмикає усі плаваючі режими. Ручне керування боковим циліндром тут також є. Рівна підлога, блокування диференціалу. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою 9100 умовних одиниць. Янмар АФ 160. Трактор з реверсом, 16 кінських сил. Задня резина 8,3 на 20. Рік випуску по дисках 97. Заявлене напрацювання 740 мотогодин. Сидіння виглядає класно. Кермо в чудовому стані. Є у нас боковий плаваючий, функція оберт на місці, це безпечні режими. Звичайна механічна коробка передач, чітко всі точно передачі перемикає. Постійний повний привід. Керування боковим циліндром. Стандартна заводська трьохточкова навіска, і так виглядає боковий. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6500 умовних одиниць. Кубота L1 215. Трактор потужністю 21 кінська сила, по дисках він 89-го року. Є реверс, є гідропідсилювач керма, ось є наліпка, яка про це повідомляє. Є функція оберт на місці. Напрацювання заявлене 654 мотогодини. Дивимось на стан керма, сидіння рідне, блок керування боковим циліндром, ручне керування боковим циліндром, гляньте, як гарно під сидінням виглядає. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач і вже встановлений фаркоп. 9,5 на 22 розмір задньої резини. А вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7200 умовних одиниць. Кубота GL 261. Трактор потужністю 27 кінських сил, максимальній комплектації. По дисках він 98-го року, розмір задньої резини 11,2 на 24, Bridgestone, диск розборний. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Є дуга безпеки, реверс, гідропідсилювач, коробка U-Shift напівгідравлічна. Бачимо стан сидіння, повишені, понижені, максимальна швидкість. Задній привід, повний привід, оберт на місці. 1016 мотогодин заявлене напрацювання, пам'ять задньої навіски, керування навіскою і блок керування боковим циліндром. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9700 умовних одиниць. Mitsubishi MT-20. Трактор 20 кінських сил, трьохциліндровий з рівною підлогою, резина 8,3 на 22.
По дисках він 85-й. Бачимо стан кузова, стан сидіння. Коробка звичайна механічна. 665 мотогодин заявлене напрацювання, трьохшвидкісний вал відбору, повишені, понижені, задній привід або повний привід. Стандартна трьохточкова навіска і бачимо винт для регулювання. Ось такий матеріал. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5600 умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Ось тут наші всі підписані ґрунтофрези, які зараз ми швиденько будемо комплектовувати. Вже є перші бажаючі на майданчику. Бюджетна двадцятка від Mitsubishi. Досить великий, з напівгідравлічною коробкою GL 261. Трішки старших років довга база L1 215. Ось такий низенький трьохциліндровий XB1 на 12 сил. За 4000 всього. Янмар АФ 160, 16-сильний з реверсом. Таких компактних розмірів буває таке досить рідко. Свіжих років КЛК 21, 2005 рік, довга база. З гідропідсилювачем Малюк B72. Реверс гідропідсилювач Янмар 210. Джибішка 160. Ось такий зараз асортимент на Вінницькому майданчику. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.